У рамках тижня факультету економіки та менеджменту Сумський державний університет зібрав у своїх стінах економічну еліту з різних країн. На ювілейну двадцяту міжнародну конференцію «Економіка для екології» приїхали з доповідями і лекціями представники Польщі, Ізраїлю та Канади.
The first time I uh, uh, went into the website of the university, I was highly impressed with the abstracts of the previous uh, conference.
Коли я вперше зайшов на сайт Сумського державного університету і побачив інформацію про конференцію, я був вражений тими тезами та матеріалами, які були викладені. І ця конференція проводиться на дуже високому рівні, і вона дозволяє змінити навіть думки населення у напрямку екологізації суспільства.
And I must say that I'm in love with this country. It is beautiful. It has a lot of potential from the point of view of nature, agriculture, natural resources.
Взагалі я в Україні вже майже тиждень і бачу тут дуже великий потенціал як з боку природних, так і з боку людських ресурсів.
Організатори конференції кажуть, такі заходи виводять Сумський державний університет на міжнародний рівень, завдяки чому в інших країнах оцінюють та визнають всю ґрунтовність української освіти. Тільки за останній рік факультет економіки та менеджменту СумДУ помітно покращив свої позиції серед країн Європи.
Підписаний договір про подвійні дипломи з польським навчальним закладом. Ми підписали такий контракт, який дозволяє навчатися за значно менші кошти в польському закладі, бо не треба вивчати дисципліни, які вивчаються в СумДУ.
Зацікавлена у співробітництві і Канада. Випускник СумДУ, а нині аналітик міжнародної компанії ей бі ем розповідає, що Сумський виш потенційно є центром наукових досліджень.
И я думаю, что, конечно, Сумский государственный университет должен... Сумский государственный университет очень активно работает в области связей, в том числе международных связей, и мы об этом тоже сегодня будем разговаривать. То есть у нас есть предложения, в частности, по сотрудничеству с Канадой, по сотрудничеству с компанией ай би эм. Мы поддерживаем открытие в университетах различных магистерских программ. И я думаю, что, конечно же, Сумский государственный университет должен э, взять э, на себя, ну, он уже и берет на себя такую возможность в расширении этих связей, открытие новых программ, продвижение имиджа университета э, среди вузов Украины.
А головне, такі конференції дають можливість студентам вже у роки їх навчання серйозно познайомитись із наукою.
Возможность выступить, попробовать себя. Это, то есть для того, чтобы попасть и выступить на конференции, в первую очередь необходимо, то есть ты пишешь тезисы, ты готовишься, ты общаешься с людьми, ты знакомишься с иностранцами, то есть даже английский за эти несколько дней можно действительно познакомиться, узнать. Ты не только показываешь то, что ты знаешь, но еще какой-то, конечно же, опыт приобретаешь.
Обговорюючи глобальні питання світової економіки, науковці з різних країн торкнулися питань екологічної політики та екологізації суспільства, адже нині саме збереження природи є однією із основних тем світової наукової спільноти.